Колись у 2014 році я ще була таким <laughs> молодим провідником світла. У мене була ситуація дуже цікава, коли дехто з моїх учнів сказали неправду на мене, підговорили, зробили наклеп. І я це прийняла з Богом і проходила. Тоді мені важкувато було, бо це було давно. Я ще не була, скажімо, настільки сильна, як зараз. Але я проходила. І Бог мені показав, що ці люди очищають мій простір від негативу, від тих людей, які не готові. І це взагалі необхідний процес. Він так само проходить у нас постійно в житті, не тільки з учнями, а й з людьми, з друзями, з усіма ми постійно проходимо цей процес. І з'являються ті люди, які створюють такі кармічні ситуації. Таку кармічну ситуацію завжди створює темнота. І вона перевіряє, хто куди. Тому що темнота не приймає. Вона говорить різні нехороші, низьковібраційні речі. Вона перевіряє, до чого ти готовий, до світла, чи ти ще не готовий до світла. От і все. І вибір за кожною душею насправді. Такі іспити у нас постійно проходять з вами, правда, мої сонечки? І це нормально, і це прекрасно. Моє серце дуже радіє, тому що коли в моєму житті проходить ще більш масштабно такого прекрасного керунку іспити, це дуже прекрасно. Значить, я у вірному напрямку, значить, я з Богом. І я просто ще стану більше світлом, <laughs> я ще просто стану більшою любов'ю, радістю, буду світити ще яскравіше, тому що так само звільниться простір від тих, хто попав випадково, можливо, хто там просто пішов за тим, що почув ім'я якесь відоме на сьогоднішній день. І неважливо, що ці люди будуть робити, казати. Кожного свій шлях. Мій шлях іти з Богом і дарувати світло. Мій шлях бути з Богом, бути з вами. Це дуже важливо, мої сонечки. Це моє призначення в цьому втіленні. І я це роблю дуже багато років і буду продовжувати це робити зі мною Бог. І це прекрасно. Тому все приймаємо з радістю. І завжди іспити, вони спочатку важкувато їх проходити, як мені це було проходити, наприклад, у 2014 році. Більш важкувато. Тепер це вже зовсім інша ситуація, і просто радість наповнює моє серце перед тим, що буде далі. Відчуваю, буде далі дуже-дуже неймовірно і потужно світло. Дякую, сонечко.